Будьмо уважні. В той час увійшов Ісус в одне село, якась жінка на ім'я Марта прийняла його у свій дім. Була в неї сестра, що звалася Марія, ця, сівши в ногах Господа, слухала Його слова. Марта ж клопоталася усякою послугою. Підійшла вона і каже: «Господи, чи тобі байдуже, що сестра моя лишила мене саму служити? Скажи ж їй, щоб мені допомогла». Озвався Господь до неї і промовив: «Марто, Марто, ти побиваєшся і клопочешся про багато, одного ж потрібно. Марія вибрала кращу частку, що не відніметься від неї». Коли ж він говорив це, якась жінка підняла голос між народу і сказала до нього: «Блаженне лоно, що тебе носило, і груди, що тебе кормили». Він же сказав: «Блаженні ті, що слухають Слово Боже і зберігають його».
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Блаженні ті, що слухають Слово Боже і зберігають його. Дорогі браття і сестри, сьогодні в нас велика радість, тому що нашій парафії вже є 30 років. І ми зараз дивимося, знаєте, вже наші досягнення, наші ці праці, зусилля, нашу жертву. Але так само і варто згадати тих перших людей, які ставили хрест, святили його, молилися біля нього, жертвували. Тому наші молитви також молимося за всіх нас. І сьогоднішнє свято нам має пригадати, що сьогоднішнє свято – це є свято надії. Чому? Тому що Йоаким і Анна, вони були бездітними, і вже в похилому віці їх журба охоплювала. І ми нараз думаємо, що коли є дуже багато дітей, то велика кара Божа, бо вони всі щось хочуть, той лізе туди, той хоче те. Колись бачимо, як ми жили, то обмежувалися такими маленькими якимись речами, а тепер кажуть, годі дітям то все задовільнити, знаєте, все то зробити, годі дітей здивувати, вони нічого не хочуть. І здається, що життя без інтернету немає, і без телефону, і багато таких речей. Але так, по великому рахунку, діти то завжди є Боже благословення. Тому що є надія.
Навіть ми дивимося, коли в церкві, коли є діти, це є надія, що ця церква буде розвиватися, буде далі передавати віру. І для Йоакима і Анни цієї віри і цієї надії немає. Вони є бездітними, і ту журбу, ці передання говорять, як вони то переживають, і йдуть на молитві, і далі до Бога заносять свої прохання. І Господь чує ці молитви, чує цю жертву, чує це сподівання, і воно не тільки є пов'язане з надією, а довір'ям до Господа Бога. Так само дуже зараз близько й до нас, оце ми ніби молимося і бачимо, немає результату на наші молитви. А ми повинні далі наслідувати Йоакима і Анну, далі заносити. І сьогоднішнє свято має нас скріпити на цьому і пустити Бога всі свої розчарування, всі свої нарікання, всі свої відчаї, просити в Йоакима і Анни тої сили, щоб як вони змогли довірити Богові всі ті справи, і Бог поблагословив їх дитинкою. І з цієї дитини також прийде у світ Спаситель. Бачимо нараз, що чим більша журба, чим більші випробовування для людини, тим більше є можливість, щоб Божа благодать вилилася в нашому житті. І нічого не міняється. І ми нараз хочемо, щоб Бог був яким таким режимом суцільного сприяння. І якщо Бог такий, знаєте, все нам благословить, все, що тільки ми задумуємо, все Він робить, і все це, от ми якби віримо в такого Бога. А що робити, коли то так нема? І де є наші тоді сподівання? Як ми поручаємо Богу ті всі справи? Сьогоднішнє свято має нас так наново дати нам поштовх. Сьогодні Христос говорить, що блаженні ті, що слухають Слово Боже, але також його зберігають. Якщо подивитися на життя Пресвятої Богородиці, вона дуже уважно роздумувала над тими подіями, які траплялися в її житті. І бачимо, та подія, починаючи від Благовіщення, аж закінчуючи тою подією, де вона засне успінням, то бачимо, що вона постійно ті події, які Господь їй давав, як вона шукала, як їх зрозуміти, як от пізнати Божу волю, як Божу волю виконувати і Божою волею жити. І ми нараз чуємо, знаєте, от найголовніше Божу волю виконати. Та, дорогі браті і сестри, ми мусимо розуміти, що Божа воля є нараз дуже проста, як двері. Якщо я є чоловік і маю сім'ю, то Божа воля повинна дбати за сім'ю, за жінку, за дітей. Тут немає щось такого. І це буде жертва, це буде служіння. І з Божою благодаттю ми потребуємо її, щоб це виконувати. Це є Божа воля. Так само, якщо є жінка, дружина, мати, то теж Божа воля, щоб я дбала за свого чоловіка, за свою сім'ю, за своїх дітей. Але є нараз така Божа воля, що ми не до кінця розуміємо. Ми мусимо трохи перемолити, трохи перечекати. І в сучасному світі ми дуже хочемо все бігом. Є у вас такі, напевне, знайомі, як ви не берете трубку відразу, що вони роблять? Вони вам ще раз дзвонять.
А особливо, коли ви десь зайняті, а вони вам ще раз дзвонять. Вже зараз таких, може, менше є, але пригадую, колись я десь там молився на службі Божій, і мені десь там, я знаю, скільки, щоб так, знаєте, не збрехати, але ну не один раз, а так назвонюють і назвонюють. Таке враження, що я зараз за якимось четвертим чи п'ятим разом візьму трубку. Але з чим це пов'язано? З цим нашим способом життя. Але ми чомусь розуміємо, що коли зерно впаде в землю, воно мусить чекати, щоб воно починало пускати коріння, починало проростати. І ми розуміємо, що урожай буде пізніше збиратись. То чому ми інші речі так не розуміємо? Бо цей спосіб життя все бігом, бігом. І здається, що можна ще все встигнути, ще все. А ми як та білка в колесі. І тому свято сьогоднішнє треба так призупинитися і придивитися, знаєте, що є дуже важливо в моєму житті, що є на першому місці. І нараз якось так воно виходить, що ці всі дрібні справи, воно заполонює все наше життя. І їх треба просто відсунути і поставити на своє місце. І це молитва, і це час, і цей труд. І тоді багато речей ми побачимо Божу волю, як то виконувати. Я не думав, що я сьогодні буду, знаєте, на 30-ту річницю тут прийду, з вами помолюся, хоч так дивлюся по церкві, то так мало кого пізнаю. А то так небагато часу пройшло. Ну, так, або помолоділи, так. Але так направду, і тут чую, отець ігумен каже, поїдеш до Ківерців, там буде святкування, 30-та річниця. І теж нараз якісь такі ситуації, знаєте, випадкові, але то немає у Бога випадковості. Все Боже провидіння так провадить нас до того вічного життя і розставляє людей, події, ситуації. І наше завдання так дуже уважно до Слова Божого так прихилятися. І нараз ми можемо подобатися нам, не хотіти, але то, якщо то є Божа воля, то треба попросити Бога благословення, щоб то виконати. Але така є Божа воля, дорогі браття і сестри, що ми так і до кінця і не будемо знати. Отак Богородиця стояла біля Христа, де її сина розіп'яли, і, можливо, згадувалися ті слова Симеона, який говорив їй в церкві, що це буде світло на просвіту погану. І де це світло? Найганебніша смерть, яка могла бути в ті часи. Ми так до кінця і не розуміємо, що це таке було. І тільки довір'я до Господа Бога, що Господь відкриє, як не в цьому житті, так коли станемо ми в вічності, зрозуміємо, що вартувало довіритися Богові більше, ніж собі, ніж тим спокусам, які нараз обіцяли багато таких речей. Тоді людина є щаслива, коли довіряє Божому Слову, вчиться ним жити, і Господь ніколи людину не обманює. А навпаки, є нараз слово тяжке, незрозуміле, невигідне, але коли Богові довіряємо. І це ми вдивляємося в життя всіх святих, не тільки Йоакима і Анни, не тільки Пресвятої Богородиці. І єдине, що ми маємо, тобто довіряти Богові більше як собі, просити Бога благословення, щоб робити те, що є у наших силах. Але ми завжди забуваємо, що те, що є понад наші сили, це треба довіряти Богу. Або воно раз воно прийде за місяць, або за два, і тоді прийде допомога. Тому сьогодні, коли ми стоїмо на цій божественній літургії, то дуже важливо подякувати Богові за все, що у нашому житті трапилося.
І то, що ми не можемо прийняти, то, що ми не можемо змінити, то навпаки, пустити Бога, хай Він цим займеться. А те, що є в наших силах, то просімо благословення і для себе, і для своїх родин, особливий спосіб для нашої держави, наших воїнів, щоб Мати Божа просто їх брала за руку і провадила їх тими випробовуваннями, в яких вони теж опинилися, де вони захищають нашу державу. І завдяки їм ми сьогодні можемо і помолитися, можемо і подякувати у мирній, свобідній державі. А цього би не було, якби ми не боролися, якби ми з Богом би не підтримували цю дорогу до тої правдивої свободи. Спочатку з наших гріхів, а потім вже, знаєте, захиститися від тих ворогів, які на нас нападають. Коли ми дивимося нараз на іконостас, тут ще немає іконостасу, але то все на свій час, то бачимо, що тою центральною іконою, якою починається іконостас, то завжди є народження. Народження Пресвятої Богородиці. І так вони ті всі події так ідуть, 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 знаєте, аж закінчуючи Успінням. І цей церковний календар постійно нам пригадує про це наше життя, про наше призначення і наше вічне життя якраз є на тому полягає, щоб ми прийшли додому Отця, який готує нам через свою матір. Тому, дорогі браті і сестри, або вервиця, або особиста молитва до Матері Божої, щоб Мати Божа займалася тими речами, що є понад наші сили. А те, що є не в наших силах, то ми нараз чуємо тихенько: ти можеш, просто ти трохи лінуєшся, або ти трохи думаєш, що то хтось то має зробити. Ні, то на нас Господь сподівається, і то нараз дивимося, як ми розуміємо, що Господь на нас сподівається, ми скільки можемо дуже багато роботи зробити і бути Його тим добрим інструментом у Божих руках. Просімо про ці дари, так як Богородиця, Мати Божа, яка народжується сьогодні, і ця парафія теж наша народжується, щоб так як вона, так і ми, щоб вміли бути добрим знаряддям і виконували Божу волю, і при тому були дійсно тими блаженними, щасливими, ідучи цією дорогою до вічного життя. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!